Друзі, декілька місяців назад до нас звернувся підрозділ «Дозор» батальйону «Свободи» бригади «Рубіж» за допомогою. Їм треба був бус для транспортування між лініями. І ми такий збір організували. Допомогла нам трибуна Бровари, зібрали 100 тисяч гривень. Ми організували збір по всій громаді макулатури, зібрали 106 тисяч гривень. А також ще громадська організація «Броварська громада» додала 110 тисяч гривень, і бус у нас вже тут на місці. Бус дизельний, економічний, досить якісно все виглядає. Ми поремонтували ходову, заправили кондиціонер, замінили акумулятор, ще деякі технічні роботи провели. Одним словом, він готовий до експлуатації і виконання бойових завдач. Цей бус ми на наступному тижні передамо хлопцям в Слов'янськ. Я щиро вам вдячний за те, що не залишаєтесь байдужими, а також долучилися до цього збору. Хтось коштами, хтось макулатурою. Окрема подяка Ярославу, який допоміг нам знайти його, а також доправити в нашу громаду. Будьте небайдужими, допомагайте хлопцям, їм зараз це дуже потрібно. Маленькими кроками до великої перемоги.